Отже, всім добрий день. Хто зараз дивиться онлайн-трансляцію даної прес-конференції, вже, мабуть, читали анонс мій, який я анонсував ще вчора, сьогодні повторював. Для тих, хто слідкує за моєю сторінкою у Facebook, той в курсі. Для тих, хто не в курсі, то я розповім трошки такий вступ, щоб було зрозуміліше. Мене звати Василь Крутчак, я журналіст інтернет-проекту «Школа корупції». На сьогоднішній прес-конференції також мають бути присутні мої адвокати, це Микола Ореховський, а також Віталій Коломієць. От через затори вони запізнюються, але от ми бачимо, що буквально Віталій Коломієць під'їхав, тобто встиг, задиханий, <laughs> але він є. Микола Ореховський ще в заторі. Ну, надіюсь, до закінчення прес-конференції він теж потрапить на закінчення. <clears throat> Отже, що трапилось буквально декількома днями зі мною, а саме з моїм автомобілем. В ніч з 21 лютого на 22 мій автомобіль спалили. В цьому я прямо звинуватив в організації підпалу, я прямо звинуватив військового прокурора Віталія Опанасенка. Чому саме? А все тому, що початок цієї історії бере ще з 29 листопада 2018 року. В цей день в моїх друзів Олександра Барабошка та Володимира Петрова та в мене були проведені обшуки в квартирах, в автомобілі працівниками військової прокуратури. Зокрема, в мене під час, на що я хочу звернути увагу, що ці обшуки проходили без ухвали суду. Я розумів, що це вони роблять незаконно, але я не був проти обшуків, оскільки я нічого не чую за собою, що може тягнути якусь кримінальну відповідальність, за що можна тягнути. От, тому я кажу, давайте обшукуйте автомобіль, квартиру. Під час цих двох обшуків були вилучені мої приватні речі. Зокрема, це моя техніка, ноутбук, мобільний телефон, а також якісь там журналістські матеріали, файли письмові. От. І З того моменту по сьогоднішній день ніхто з військової прокуратури мене ні разу не викликав на якийсь допит, на якісь додаткове пояснення. Тобто в рамках кримінального провадження, якого здійснювався обшук, я по сьогоднішній день не маю жодного статусу. Тобто ні свідка, ні обвинуваченого, ну, і підозрюваного, як правильно. Можу бути неточним в юридичних термінах. От. І 30 листопада на території Печерського суду Віталій Опанасенко сказав, що він мені поверне мою техніку, оскільки він, ну, не бачить логіки її тримати, тим більше вона запаролена, а я паролі не назвав, відповідно. Я прочекав тиждень, ніхто ніякої мені техніки не повертав. Я вийшов на зв'язок до цього прокурора Віталія Опанасенка і поцікавився, коли можна забрати техніку. На що він сказав, що він готовий повернути мені мою техніку тільки після того, як я назву, хто мені скидає інформацію на чиновників, на народних депутатів. Я, звісно, відмовився називати джерело своєї інформації, користуючись, ну, своїми правами журналіста. Віталій Опанасенко тоді сказав, що вони будуть віддавати мою техніку на експертизу. Ні для кого не секрет, що є в телефонах iPhone, є така функція, як знайти iPhone, де чітко можна бачити, що відбувається з іншою вашою технікою, яка вам належить, на відстані. Зокрема, я побачив, що в кінці січня цього року був здійснений вхід в мій ноутбук і стерта вся інформація з нього. Потім я дізнався, що 1 лютого працівникам військової прокуратури моя техніка була передана на експертизу. Там проводилась експертиза. І наскільки мені відомо, в клопотанні, яке вони подавали, щоб провести експертизу, там зазначалось, що вони хочуть, щоб зламати паролі, увійти і всю інформацію, яка знаходиться на техніці, зберегти. Я тоді задався запитанням, а для чого їм 1 лютого подавати техніку на експертизу, якщо я чітко бачу, що наприкінці січня вони зайшли в техніку і стерли всю інформацію. Тоді я запідозрив, що відбувається, мабуть, якась фальсифікація. Фальсифікація кримінального матеріалу, кримінального провадження. З цього приводу Я звернувся із письмовою заявою в Державне бюро розслідувань та в Генеральну прокуратуру, де вказав на ці факти. А також я вказав, оскільки мені достеменно відомо з достовірних джерел, що весь робочий процес військової прокуратури контролює Сергій Лисенко. Хто такий Сергій Лисенко? Людина, яка максимально зацікавлена, щоб мені помститися. А за що помститися? За 2015 рік. 2015 року, перебуваючи в Дніпровському суді, мені вдалося зафіксувати під час судового засідання переписку прокурора Артема Тендітного, якщо я не помиляюсь. Дану переписку він вів в закритій групі WhatsApp з декількома іншими прокурорами, в тому числі і з Сергієм Лисенком. Група була підписана «Лисі птахи». Мабуть, всі чули потім вже в подальшому про банду лисих птахів. Після публікації цієї переписки дані працівники були звільнені з органів прокуратури. Також я володію інформацією станом на сьогоднішній день, що Лисенко контролює робочий процес військової прокуратури в цілому, а зокрема, оскільки працівникам військової прокуратури не вдалося прив'язати ніяким чином мене до справи з Тіндером скандалом, вони це намагалися зробити, а саме вони є, спочатку був свідок, тепер вже виявляється підозрюваний в цій справі, є Володимир Коваль. Як Володимир Коваль заявив, що працівники військової прокуратури, в тому числі і Опанасенко, здійснювали до нього фізичний вплив і вимагали, щоб він надав інформацію якусь проти мене, щоб мене вписати в цю справу. А Володимир Коваль відмовився давати такі покази, тому, не маючи жодних підстав мене приплести до цієї справи, я знаю, що Сергій Лисенко дав вказівку будь-що знайти, чи так зробити, щоб щось з'явилось на моїй техніці, ну, щоб в подальшому була можливість мене притягнути до якоїсь там кримінальної відповідальності. От, ні для кого не секрет, що Сергій Лисенко є людиною, близькою людиною до народного депутата Олександра Грановського. Про ці відомі факти я написав в себе на сторінці тиждень назад. Це була п'ятниця.
Того вечора до мене вийшла людина на зв'язок і попросила не згадувати Олександра Грановського в рамках даного кримінального провадження. На що сказали, що якщо я не буду не згадувати, то мені повернуть техніку. От. Я прочекав буквально тиждень, і через тиждень, в ніч з 21 на 22 лютого, згорів мій автомобіль. З камер спостережень видно чітко, що автомобіль підпалювала людина, тікала з місця злочину. І також видно автомобілі, які стежили за мною того вечора. От. Ви задаєте запитання, а при чому тут Віталій Опанасенко? В зв'язку з тим, що я розумію, що до фальсифікації матеріалів кримінальної справи, пов'язаної з тіндер-скандалом, одну із ключових ролей відіграє Віталій Опанасенко, я почав збирати на нього інформацію з відкритих джерел. І виявляється, що Віталій Опанасенко володіє, користується, скажімо так, нерухомим та рухомим майном, яке записано на його 82-річну бабусю Катерину Вербило, а також квартира в Новопечерських Липках, яка записана на його маму Тамару Опанасенко. Я підозрюю, що це формальність, формально записана ця нерухомість на родичів, а реальним власником є Віталій Опанасенко, військовий прокурор. Я почав ці події висвітлювати в себе на сторінці Facebook, а також у рамках школи корупції. 23 січня цього року в приміщенні Печерського районного суду Віталій Опанасенко підійшов до мене і сказав: якщо ти надалі будеш писати про мене та моїх родичів, я тебе поб'ю або спалю твоє авто. Я, якщо чесно, не сприйняв це всерйоз. Це викликало в мене навіть якісь насмішки над Віталієм. 21 лютого я на своїй сторінці в Facebook опублікував пост наступного змісту, що я на наступний тиждень підготував новий випуск школи корупції. Даний пост я підкріпив фотографією літньої жінки. Я не підписував, хто це є. Цією жінкою була Катерина Вербило, бабуся, 82-річна бабуся Віталія Опанасенка.
І, власне, буквально після цього посту, через декілька годин, мій автомобіль спалили. Виходить, що Віталій Опанасенко стримав своє слово. Також я звернув свою увагу на цікавий факт, що Віталій Опанасенко мав відношення до справи діамантових прокурорів. Захисник одного із діамантових прокурорів дозволяв собі, я зараз не пригадаю прізвище, але це є доступні матеріали на сайтах, захисник дозволяв собі часто висловлюватись в негативному світлі про Віталія Опанасенка. І так сталося, що цього захисника, адвоката, згорів будинок. Згорів будинок, і Віталій Опанасенко, ховаючись під вигаданим ім'ям у соціальній мережі Facebook Василій Іванов, під одним із постом про цю ситуацію пише коментар. Пише коментар, що от прийшли люди до адвоката, підпалили і на паркані залишили записку, що, мов, віддай нам гроші, на які ти нас кинув. Я перелистав купа статей по цій події, і в жодній статті я не знайшов таких деталей, про які говорив Віталій Опанасенко. Тоді виникає запитання, а звідки ці деталі відомі Опанасенку? І знову ж, він це робив не від свого імені, називаючи ці деталі. Він ж думав, що він, ніхто не догадається, що під псевдонімом Василій Іванов є Віталій Опанасенко. Тому я підозрюю, що до організації підпалу будинку адвоката може бути причетний Віталій Опанасенко. А оскільки, враховуючи, що Віталій Опанасенко прямим текстом мені сказав, що він поб'є мене або спалить автомобіль, в мене іншого варіанту підозрювати когось іншого немає. Я просто зараз думаю, щоб я щось неважливе не пропустив. Тобто, я вважаю, що це не є складна справа, оскільки дуже часто є випадки, коли затримують виконавців, але по якійсь причині виконавці не називають замовника. То в даному випадку я прямим текстом назвав організатора цього підпалу. Тут не потрібно сильно шукати, мабуть, виконавців, хоча це теж дуже добре було б їх знайти. От. І взагалі вважаю, що я принаймні не бачу проблем, щоб я і Віталій Опанасенко пройшли поліграф. Просте запитання, нехай зададуть мені, нехай зададуть Віталію Опанасенку.
Чи погрожував Опанасенко мені фізичною розправою та підпалом автомобіля? Я відповім так. Впевнений, що Віталій Опанасенко відповість ні. А нехай поліграф покаже, хто з нас двох бреше. От, насправді все дуже просто. Це проходження поліграфу, я навіть за те, щоб він проходив публічно в онлайн-трансляції, щоб всі бажаючі могли теж побачити результат зразу причому. От. Адвокати в курсі про цю ситуацію, і я от передаю слово. Зараз підійшов ще один адвокат Микола Ореховський, ну, через затори запізнився. Але Віталій Коломієць в курсі, я надаю йому слово.
Так, я <clears throat> Віталій Коломієць, адвокат. Я дещо в курсі справу, яку веде Віталій Опанасенко, хотів його назвати Василій Опанасенко, знаєш, як він в Фейсбук ховається. Це людина, якщо хто її не бачив, зовнішність виглядає на такого братка з 90-х. Людина, на мою думку, те, що сказав Василь, воно цілком виправдано, виходячи із тих обставин, які нам зараз відомі про самого прокурора цього Опанасенка. Я зазначу, що ту справу, яку він веде, по якій проводив у Василя Крутчака обшук, вже є там ознаки очевидної фальсифікації. Це фальсифікація показів свідків, це фальсифікація інших процесуальних документів. Тому в нас є достатні підстави вважати, що це людина, яка схильна до вчинення інших протиправних дій. Хочу зазначити декілька моментів, які стосуються тих порушень, які зараз допускає прокуратура під керівництвом в цій справі Василя Опанасенка, Віталія Опанасенка. Найперше, це що стосується неповернення тимчасово вилученого майна. Отже, таке майно, якщо воно вилучено без ухвали про обшук, а воно було вилучено без ухвали про обшук, і ми говоримо не про дрібні якісь речі, це дорога техніка, вона журналіста, так, вона повинна бути або протягом 24 годин подане клопотання про арешт цієї техніки, або негайно повернене володільцю. 24 години, не 24 дні, не 2 місяці і так далі. Є чітка вимога до сроків і до дотримання цієї норми закону. Ми бачимо, що прокурор Опанасенко свідомо ігнорує прямий припис закону повернути техніку, яка не була арештована. Вони так само свідомо вчиняють інші дії, які пов'язані із проникненням до інформації на цій техніці, інформації, яка належить журналісту.
<clears throat> Без, як вже сказав Василь, і йому це видно по даних iCloud, без відповідних судових рішень. Ми бачимо також, що в межах тої кримінальної справи, яку під керівництвом процесуальним, під процесуальним керівництвом Панасенко, яку здійснюють, також здійснюються інші правопорушення. Це проведення, найперше, обшуку житла журналіста без ухвали. Для проведення і підготовки і отримання такої ухвали в них було достатньо часу, бо порушили вони провадження 8 листопада, а провели, наскільки я пам'ятаю, 29 листопада. Тобто в них було майже місяць для того, щоб отримати відповідний документ, бо закон передбачає, в виключних випадках проводиться обшук без ухвали суду. Тобто є декілька ряд послідовних дій, рішень, по яких ми бачимо, що людина свідомо схильна до не тільки службових порушень, а й до такої особистісної помсти. Що стосується тих дій, які вчинені відносно майна Василя Крутчака, ми їх чітко кваліфікуємо за статтею 347 з позначкою 1. Це знищення або пошкодження майна журналіста. Знищення або пошкодження майна журналіста, вчинене шляхом вибуху чи підпалу, передбачає кару від 6 до 15 років позбавлення волі. Це особливо тяжкий злочин. І в нас є всі підстави стверджувати, що це вчинено виключно відносно професійної діяльності журналіста. Ми бачимо, що Василь зосереджено займається на викритті корупції і службових злочинів прокурорів. Це і згадана вже справа лисих птахів, і подальші викриття прокурорів, викриття фактів незаконного збагачення військового прокурора Віталія Опанасенка і так далі. Тож зараз очевидно, що особливо в умовах виборів іде свідомий тиск на журналіста, і мені здається, що вся журналістська спільнота мала би включитися і реагувати на цей факт підпалу саме як на перешкоджання професійній діяльності і саме як на знищенні майна журналіста. Бо це все, що робить Василь, все викриття, яке він здійснює, він його публікує в відповідних передачах, публікує в інших, в соціальних мережах, публікується на топових сайтах, багато людей слідкує за розвитком цієї ситуації. Крім цього, нагадаю, що Василь же ж у нас, крім іншого, є уповноваженою особою кандидата в президенти, тому не виключено, що це може також бути пов'язано із такими діями, щоб людину залякати, відволікти увагу, проявити те, що погрози відносно знищення майна, вони є реальними, і щоб людина готувалася в подальшому до фізичної розправи. От, тому ми розраховуємо на те, що ця ситуація матиме особливий розголос, тому що відомий потенційний організатор, що ця ситуація матиме, крім того, що медійний розголос, Державне бюро розслідувань теж не буде пасти задніх і включиться в розслідування цього особливо тяжкого злочину.
Вітаю. Я теж хотів би зупинитися в питанні захисту, правового захисту Василя Крутчака як журналіста, як з боку правоохоронних органів, так і з нашого боку. Звичайно, що ми будемо ініціювати досудове розслідування в Державному бюро розслідувань, оскільки, на думку саме Василя, його злочин, вчинений проти нього, може бути вчинений, зокрема, за ініціативи, за замовленням або особисто тими працівниками правоохоронних органів, прокуратури, яких життя, спосіб життя, можливо, корупційну діяльність яких він викриває і викривав у своїх журналістських матеріалах. Також я хотів би зазначити, що держава зі свого боку поки що навіть не розпочала досудове розслідування за фактом знищення майна журналіста, а саме підпалу, шляхом підпалу автомобіля Василя Крутчака. До цього часу Василю, як цього вимагає закон, не вручений витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань про те, що дійсно поліція, яка прибула на місце події цього злочину і від Василя отримала відповідну заяву, де він розписав обставини і кого він вважає винуватцем можливим. Поліція до цього часу не внесла відповідні відомості в єдиний реєстр досудових розслідувань і не почала розслідування, оскільки Василя до цього часу про це жодним чином, як цього вимагає закон, не повідомлено.
Отже, ми розповіли все, що є станом на сьогоднішній день навколо цієї справи, ситуації. Не знаю, особисто я не знаю, чим воно закінчиться. В об'єктивність і справедливе розслідування підпалу мого автомобіля я не вірю. Я не вірю, що знайдуть виконавців, не вірю, <laughs> що знайдуть організаторів. Хоча я ще раз кажу, я впевнений, хто є організатором цієї справи, це є Віталій Опанасенко, військовий прокурор.
Все, що від себе, як журналіст, максимально буду висвітлювати, показувати, щоб тримати в курсі, бо сьогодні палять мій автомобіль, а завтра я не знаю, що можу зробити. От, тому дякую всім, хто дивився цю прес-конференцію. Дякую. До побачення.